Сидіти в залі із такими керівниками. Саме тому я дуже прошу взяти під пристальну увагу прокуратуру, мілі... поліцію, Службу безпеки, відповідно наше середовище, щоб мені, уявіть собі, я вчора дітей хочу е, відповідно питання порушити, а мені кажуть, що ти п'ять тисяч взяла, бо ти лобіюєш це питання. Я кажу, дітей Вінничини чи що? Да. Значить, керуючись, шановна колего, ви, напевно, знаєте закон. Керуючись законом, я не маю права називати прізвищ, тому що тільки вирішує суд. Але як оперативну інформацію, для оперативної інформації перевірки, я відповідно повідомлю це правоохоронним органам. І я вас дуже прошу, задійте тут антикорупційну прокуратуру, щоб вона на кінець-то щось робила в цьому місці. Тому що всі знають такси в лікарнях, в прокуратурі, деяких прокурорів, суддів, і вони продовжують існувати. Я вам зараз всім покажу нашого головного злочинця Вінницької області. Подивіться всі, як охороняють, це так охороняють хорта. двадцять чотири нацгвардійці повністю в екіпіровці, в бойовому, в бойов, в бойовому супроводі, як має бути. Скажіть, будь ласка, що в нас так багато? Він що, людоїд? Чи хто він? Чи він убивця масовий? Ну для чого стільки, відповідно, нацгвардійців на цей суд пригнати? Хіба не треба на передовій цих людей? Хіба не треба цих бронежилетів? Дякую за увагу.